Самое главное отличие этого автомобиля от остальных, что он является бронированным, защищенным автомобилем. То есть экипаж в нем чувствует себя защищенным против стрелкового оружия. Потом наш автомобиль обладает минной защитой, которая есть не у всех автомобилей данного класса, которая позволяет выдерживать взрыв мины под корпусом автомобиля. Большие колеса обеспечивают повышенную проходимость автомобиля для движения по бездорожью, что для данного автомобиля является очень важным элементом конструкции. Здесь еще есть система навигации, которая позволяет определить местоположение автомобиля в пространстве в течение времени. Также есть радиостанция, с помощью которой автомобиль может быть связан с другими автомобилями или с центральным диспетчерским пунктом. Также здесь на полу прослойки пола расположены противоминные маты, которые таким образом сделаны, что удерживают осколки. Но главное, собственно, отличие этой машины, что при современных военных действиях, то есть военнослужащие могут сохранить живучесть свою и сохранить жизнь экипажа.
Так, камуфляж готовий.
Дай перевірю. Добре наклеїв.
Та все, Салюк 100% не відгадає.
Міцна машина, міцний камуфляж.
Все, поїхали пробувати її в багнюці.
Ну, давай.
Сергію!
Ау!
Танки! Бруду не бояться!
Не бояться, не бояться.
Тримайся міцніше! Виїжджаємо на бездоріжжя. Попереду бачу велику калюжу, в яку має заїхати наш автомобіль.
Мені цей апарат вже подобається. Я думаю, що в нього є шанси пробитися в силові структури, бо це дійсно непогана альтернатива тому, що робиться, я так розумію, у нас. Ні, я туди не поїду, я зараз зістрибну.
Бачиш, і я чистий, а ти пішов якимись чагарями.
Так, якщо хтось не знає, я хочу представити нашого гостя. Це головний редактор журналу Playboy, чи як буде точніше, Playboy Україна.
И Playboy Россия тоже.
І Playboy Росія теж. Влад Фісун. Тобто це людина, яка відповідає за картинки з голими жінками на всьому українському ринку, скажімо так. Але зараз будуть трошки інші картинки, будуть картинки теж для чоловіків, проте трошки іншого плану. Отже, зараз ми з тобою будемо відгадувати, яка машина у нас сьогодні в гостях, що це за техніка взагалі, як їде, як виглядає і, в принципі, будемо вирішувати, як же ж це назвати.
Танки зліва, танки справа!
У-у-у, Мізків з каналізації виліз. Опа-па-па-па-па-па. Стоп!
Зустрічаємо гіганта українського автопрому! Це була перша підказка.
Це в тебе... Ага.
То есть это все-таки украинский автопром.
Так, це, як я кажу, український кабріолет. Трошки заважкий, але проте український. Але з іншого боку, це може бути і трактор. Трактор-кабріолет, Міськів. Що ж це за машина взагалі? Я тобі не скажу.
Бачите, яке конусоподібне дно? Це протимінне дно. Майже в жодній армії світу нема такого дна.
Протимінне?
Я так понимаю, это для серьезно настроенных мужчин автомобиль.
Да-да.
Так, ну тепер сідаємо до цього купе. Ух! Перепрошую. Скільки тут техніки.
Професор, що ти там погані слова говориш?
Я вже відрихтував машину трошки головою.
Ух, йой!
До речі, <laughs> ти, до речі, бачив студента, які тут є.
Ага. Я так нормально.
Влад, дивись.
Та Олександр Салюк позаздрить цим паскам безпеки.
Які тут паски безпеки. Зараз я тільки спробую трошки вмоститися.
Там що тільки цей хамут, чи як воно називається?
Вмоститися. О, все. Не вистачає лише парашуту, я думаю, і можна.
Як враження всередині автомобіля?
Очень радует табло прибора.
Там тачскрін.
Серйозно, там загружається будь-яка карта, тачскрін.
Я думаю, ми зараз заведемо машину.
Тільки то, що у нас з собою нема карт. А от там маленький цей моніторчик, це камера заднього бачення.
Алло, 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 прийом, перший національний, перший національний.
Кольорова.
Викликає автоакадемія. Не відповідає.
Ну що, ми може їдемо зустрічати Солюка, а то він там замерзне, бідака.
Я так и знал, что что-то такое.
<laughs> Залякан, круглі глаза.
Бояться! Удивили, удивили. Это банковский автомобиль или военный?
Так ви зразу коментуєте, камери працюють, ребят.
Бери, комментируй. А что комментировать? Я сейчас чувствую себя...
Треба їхати, як на роботі, да?
Нет. Инкассатором.
О! Якщо він інкасатор, то в нього є гроші. Якщо в нього є гроші, то його треба торбити.
А ви себе, мабуть, чуєте олігархом.
Ну як, якщо олігарх їде броньовик.
Скорее меня катает чемпион.
Ой!
У меня такое.
Щось тебе машина завиває, чемпіон.
На нем по дороге ехать грех. Надо срезки сразу искать. Я предлагаю.
Давай.
Автомобиль, который, по идее, должен проехать практически везде. Смотрели фильм 2012? Там видели Линкольн, где проезжал?
А, так там лімузин був, вибач.
Лимузин Линкольн, да. Так, ну так уже неинтересно становится.
Давай прямо.
О! Це вже цікаво. За що взятися?
Извините, если жестко везу.
Очі б мої не бачили, що він хоче зараз зробити. А! Небо, небо, небо. Все.
Просто я боюсь, что мы можем в сторону.
А я не боюсь взагалі.
Так а вы же не Если вы пристегнутые были, я бы поехал прямо.
Эта машина создана для того, чтобы...
Номер. <laughs>
Я взагалі тепер починаю сумніватися, що у нас за кермом чемпіон України з ралі, бо дороги він взагалі не знає. Де ми?
С Новым годом!
Так. Тобі гілячка.
Ялинковий нас.
І тобі гілячка. Веде машину.
Опа, вы видели? <laughs> Он таки идет за нож.
Салюк поставив машину боком. Поставив цей броньовик боком у віражі.
Проходимость мы проверили, ну, неплохая. Я скажу так, я оффроудом не занимаюсь, но мне понравилось.
Як би ти назвав такий автомобіль?
Ну, я бы придумал что-то патриотичное.
Ім'я йому.
О!
Да, вот.
Ну, українське.
Kozak!
Є! Десятку! Ну, хлопці!
А ти що?
Угадали, да?
Молодці!
Ну, мы вместе угадали.
Хто тобі підпис?
Это на 50%.
Так, ну що ж, знову ми.
Розкамуфлюємо?
Давайте, хай гості це роблять.
Давай, Влад.
Влад, дай мені, будь ласка, брелок свій.
Саша, давай.
Впечатлило.
Держава без легенд не держава, автоакадемія без автомобілів не автоакадемія. Далі в нас про авто-легенду, про авто, яке стало дитиною війни. Просто побєда і якою ціною вона здобувалася.